Уяви собі, що твоє життя – це шлях, на якому ти вже багато разів стояв перед поворотами, але так і не зробив крок уперед. Ти відчував, що всередині тебе є сила, є бажання рухатися, але щось невидиме зупиняло тебе знову і знову. Ти ніби чув шепіт власних думок, які замість підтримки ставали перепоною. Цей шепіт був тихим, але дуже переконливим. Почекай, поміркуй ще трохи, а раптом. І от зараз, слухаючи ці слова, спробуй чесно відповісти собі, скільки рішень у твоєму житті ти не прийняв тільки тому, що думав занадто довго. Ти не один. Мільйони людей щодня програють битву не з зовнішніми обставинами, не з конкурентами, не з труднощами. Вони програють битву з власним розумом. Надмірне обдумування стає головним ворогом, який живе всередині та знає всі твої слабкі місця. Це не удар долі, це не форс-мажор, це не хтось ззовні. Це думка, якій ти дозволив керувати твоїм життям. Але зараз я хочу, щоб ти почув одну річ, можливо, найважливішу у цьому відео. Ти можеш повернути собі владу. Коли ми занурюємося у безкінечні роздуми, нам здається, що ми робимо правильний крок, що ми прораховуємо, готуємося, зважуємо ризики. Це виглядає логічно, але в реальності надмірне мислення забирає твою енергію, робить крок важчим, ніж він є, і створює ілюзію, що діяти ще рано. Правда в тому, що діяти завжди складніше, ніж думати, але жити можна тільки в дії. Розвиток існує лише там, де є рух. Поглянь чесно на те, що з тобою відбувається, коли ти надто довго обмірковуєш. Думки починають накопичуватися, утворюючи ніби туман, у якому важко побачити навіть прості речі. Ти намагаєшся передбачити кожен поворот, кожен можливий результат, кожну дрібницю. І що більше думаєш, то менше віриш у себе. Ти чекаєш на ідеальний момент, але цього моменту не існує. Ти чекаєш ідеального рішення, але ідеальних рішень не буває. Ти чекаєш, поки страх зникне, але страх зникає тільки тоді, коли ти робиш крок. І дуже часто людина, яка довго думає, глибоко аналізує і намагається не помилитися, насправді не захищає себе, вона обмежує своє життя. Поглянь на це з іншого боку. Ти коли-небудь помічав, що найбільше мислимо саме тоді, коли боїмося? Коли дивимося у майбутнє і бачимо там не можливості, а ризики. Коли аналізуємо минуле і бачимо не досвід, а помилки. Наш розум любить перебільшувати небезпеку, тому він запускає нескінченний потік думок. А якщо не вийде? А якщо мене не зрозуміють? А якщо я зроблю помилку?
Послухай уважно, ми всі робимо помилки, і це нормально. Вони не ламають нас, вони будують нас. А от відсутність дії ламає. Бо кожного разу, коли ти вибираєш бездіяльність, ти послаблюєш свою віру в себе. А кожного разу, коли обираєш дію, навіть маленьку, ти робиш себе сильнішим. Можливо, ти скажеш: «Я просто хочу усе контролювати». Але це лише ілюзія, яка заспокоює тебе перед сном. Світ не піддається тотальному контролю. Люди змінюються, плани змінюються, ситуації змінюються. Навіть ти сам змінюєшся. Надмірне обдумування дає тобі відчуття, ніби ти керуєш життям. Але насправді воно тільки затримує тебе на тому самому місці, поки життя рухається вперед без тебе. Подивись на своє життя збоку. Скільки шансів ти пропустив, бо намагався все передбачити? Скільки ідей так і залишилися у шухляді, бо ти все аналізував? Скільки рішень не прийнято, бо ти чекав правильного часу? А тепер уяви, що хоча б половина цих шансів була б використана, хоча б частина цих ідей була б реалізована, хоча б кілька рішень ти прийняв без зайвих думок. Яким би було твоє життя тоді? Запитай себе це не як риторичне питання, а як чесну внутрішню розмову. Яким було б моє життя, якби я дозволив собі діяти сміливіше? І поки ти слухаєш цей текст, ти вже відчуваєш, десь глибоко, що основна проблема не в думках. Проблема в тому, що ти дозволяєш думкам керувати твоєю реальністю. А тепер послухай дуже уважно. Думки – це лише думки. Це не закони, не вироки, не пророцтва. Ти можеш спостерігати за ними, пропускати їх повз себе, обирати ті, які тобі служать, і відпускати ті, що заважають. Розум – це інструмент, а не господар. І саме від тебе залежить, кому належить влада – тобі чи твоїм тривогам. Справжня внутрішня свобода починається тоді, коли ти вчишся розрізняти, що допомагає тобі рости, а що тільки виснажує, що веде тебе вперед, а що тримає на місці, що підтримує твою силу, а що забирає її. Ти маєш право жити, а не тільки думати про життя. Ти маєш право діяти, навіть якщо не відчуваєш 100% готовності. Ти маєш право рухатися вперед, навіть якщо не бачиш усього шляху. Не потрібно чекати, поки страх зникне, він не ворог. Страх – це сигнал, що те, що попереду, важливе. І саме через страх проходить шлях до сили. Твоє життя починається не в думках, і не в планах, і навіть не у мріях. Твоє життя починається в дії. І сьогодні, прямо зараз, ти можеш зробити вибір. Не грандіозний, не ідеальний, не героїчний, просто чесний. Вибір жити не в голові, а в реальності. Вибір рухатися, навіть якщо трохи лячно. Вибір довіряти собі більше, ніж своїм сумнівам. Це відео не просто слова, це дзеркало, у якому ти можеш побачити себе таким, яким ти можеш бути, більш сміливим, більш рішучим, більш живим. Ти не створений для того, щоб застрягати думками. Ти створений для дії, для руху, для життя.
Запам'ятай одну річ: мислити важливо, але діяти необхідно. І якщо ти дочитав або дослухав до цього моменту, то це не випадково. У тобі вже є бажання змін, є крок, який ти давно хочеш зробити, є рішення, про яке ти думаєш тижнями, місяцями або навіть роками. Так ось, пора. Перестань чекати ідеального моменту, створи його. Перестань боятися помилок, вони зроблять тебе сильнішим. Перестань думати нескінченно, почни діяти конкретно. Життя вже відбувається, і ти маєш право бути головним героєм, а не спостерігачем. Ти готовий більше, ніж думаєш.